Виконуємо практичну роботу 3 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно перейти у віртуальну лабораторію за ось такою адресою. Натискаємо Enter для підтвердження. І ось тут переходимо на вкладку Tools. Та знаходимо Color Mixing Activity. Клацаємо ось тут. Нам потрібно отримати експериментальним шляхом деякі кольори. А саме спочатку жовтий колір. Жовтий колір утворюється з накладання червоного та зеленого. Клацаємо сюди, червоний доводимо до 100%, зелений також до 100%. Вам в зошит потрібно записати, чому рівний зелений green та синій blue у відсотках. Тепер нам потрібно отримати світло-зелений колір. Зменшимо червоний колір, збільшимо синій. Так, бачимо вже якийсь світло-зелений. Давайте, нехай буде ось так. Ось так, 70, 170%. І тепер нам потрібно ще отримати коричневий колір. Зменшимо зелений. Так, синій зменшимо до нуля. Так, вже якийсь коричневий є. Можна ще збільшити синій, нехай буде 10%. Або могло бути і 0. І так коричневий, і так коричневий. Отже, нехай буде ось так: 70, 40, 10. Це ми виконали першу частину. У другій частині пропонується вам в зошиті побудувати математичну модель для проведення дослідження, як вимірювати розміри предметів, не маючи лінійки, якщо відома довжина вашої долоні в сантиметрах. Вимірюємо довжину долоні. Нехай, наприклад, довжина долоні буде 15 см. Тепер для того, щоб виміряти довжину якогось предмета, наприклад, стола, визначаємо, яка кількість долонь поміщається в дану довжину. Тобто прикладаємо одну долоню, далі наступну другу і так далі. Наприклад, буде 10 долонь. Тоді для того, щоб виміряти довжину стола, ми кількість 10 множимо на довжину однієї долоні 15 см. Отже, довжина стола буде 150 см, тобто 1,5 метра. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!